Всім привіт! З вами знову Артур, ви знову на каналі Життя очима українця. Сьогодні дуже сумне відео для українців, адже я хочу показати різницю між Великобританією та Україною. Але не між самими країнами, а між людьми, які живуть у цих країнах. Спочатку згадаємо ситуацію, коли Шотландія захотіла відділитись від Великобританії та здобути незалежність. І ось як до цього поставились жителі Великобританії. А тепер згадаємо ситуацію з Кримом, ситуацію з Донбасом. Ось як українці ставляться до цього. І наступна різниця полягає в тому, що шотландці, відчувши до себе любов, вони проголосували проти незалежності. Вони залишились в складі Великобританії. Українцям втримати свою територію цілісною не вдалося. І наступного разу, коли ви будете говорити про європейське майбутнє, згадайте, що жителі Великобританії ніколи б не назвали своїх співвітчизників Донбасом, Лугандонією, Ватою, нелюдами і так далі. Задумайтесь над тим, ким ви стаєте.